Набір посуду дитячий виробництва ПОЛІМЕРБУТ. Набір розрахований на шість осіб. Складається з отакого досить великого контейнера, всередині якого нас чекають миски, тарілки та стаканчики. Сам контейнер на шість і три літри. Кришка має зручну ручку для переносу цього набору чи самого контейнера. Все це тримається на двох ось таких засувках. Вони досить щільно тримають кришку. Всередині у нас є ось такі яскраві красиві стаканчики із малюнком. На кожному малю-, на кожному стаканчику свій малюнок. І це не наліпка, це принт. Ось такі стаканчики. Стаканчики по чотириста мілілітрів, нуль цілих чотири літра. Різні тут персонажі з мультиків або просто якісь яскраві такі малюнки. Також є ось такі красиві яскраві миски. Всередині теж є малюночок. На кожній мисці є різний малюнок, різні кольори усі. Миска, в принципі, досить глибока для того, щоб, е, якусь першу страву наливати сюди. Ще в наборі є ось такі тарілочки. Вони теж не зовсім пласкі, мають невеличкий бортик. І також усі з різними малюнками і різних кольорів. Єдине, у цьому наборі немає столових приладів. Тобто весь набор складається із контейнера, тарілок, мисок і стаканчиків. Також на контейнері тут є ось такий малюночок. То він не повністю прозорий. Ну і якщо вам сподобався даний набір посуду, ви зможете його придбати по ссылкам у описі до цього відео. Там також будуть всі більш детальні розміри, е, всіх предметів із цього набору. Всім дякую за перегляд, гарного дня!